Капітан на містку. Вітання, мої двоокі восьминоги. То що, головоногі, я коли-небудь доплавлю цю велику Бетті? Катастрофічно не вистачає дзвоників для цього завдання. Вперед, вперед, вперед!
Капітане, гаряча тема за бортом!
Так сумно, коли на тебе не клацають і не лайкають. Може, у них немає власної думки.
Сьогодні поговоримо про безнадію, а точніше про бездію. Так, поки що це виглядає як квадратний кінь у вакуумі. Але не поспішайте, мало хто задоволений суспільними благами в країні, а ще суспільною поведінкою її громадян. Для того всього ми, між іншим, платимо податки або не платимо. А коли виходимо на вулиці, то радіємо будь-якому новому тротуару, відремонтованому вокзалу або новенькому трамваю. Але є речі, яким тяжко радіти, бо вони навіть засмучують нас. Проте навіть у таких ситуаціях вибір є.
І я покажу тобі, якої глибини кроляча нора.
Ми ніколи не скажемо незнайомцю, що перед твоїм носом жбурнув недопалок прямо на тротуар. Ей, так нізя, бо це напряжно, а ще нарватися можна. Бо ж для жбурлятора якийсь невідомий починає вчити його життю. Один мореплавець якось вирішив перевірити. Точно не робіть це вночі в спальних районах свого міста. Врешті випадків все добре, дехто навіть вибачився. Головне бути вічливим і не зависати над душею. Ну, знаєте, як начальники полюбляють так робити. Хто спробує, лишайте свій океанський коментар. Або ми не вмикаємо повороти, не можемо їхати 50-60 по місту. Ну і, звісно ж, ніколи не потратимо свій особистий час, щоб вічливо висловитися порушнику про правила дорожнього руху. Що, мовляв, давайте дружити з ПДР, що, може, в тебе поворотник згорів просто, давай разом глянемо. Ну або щоб викликати поліцію, сфоткати грубіяна-негідника, написати грьобану заяву про порушення і знати, що тепер як карта ляже.
Це так мило.
Бо, можливо, така заява нічого і не дасть. Та будь-яка безініціатива і бездія 100% нічого не дадуть. Останнє око даю. А ще ми можемо боятися, бо сусід, який увімкнув музику у першій ночі, ніби там якийсь прокурор, і навіть не вітається, якщо випадково зустріти його, виходячи з квартири рідного поверху.
Хулиганы.
Тут все як в попередньому прикладі. Покери, до речі, пара не кожен раз випадає. Замість того, щоб бути ініціатором і запаркуватися за правилами на 5 хвилин довше до місця призначення, ми станемо там, де всі так і стають. Бо що про мене подумають, що я взяв і став далі, але за правилами, мовляв, лишив вільне місце просто комусь іншому. Тут респект і важуха.
Оу! Мое почтение.
Або мислення в масштабах Річарда Бренсона з літаками, які забруднюють повітря, і замість яких з'являються точно такі самі, але інші літаки, якщо Бренсон відмовиться від своїх. Ми хоча б раз спілкувалися з представниками влади на тему «А як ви витратили податки?» Так, і чому саме так? Знаю, це непроста тема, але усвідомлення проблеми і чітке окреслення – хороший крок на шляху її вирішення. Заряджай в коментарі свої міні-історії про свою власну суспільну взаємодію.
Нумо.
До наступних маріанських тем! Посейдонської витримки вам!